Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас фрітура з чорної каракатиці. Далеко за містом, де океан дикий та дуже сильний, прогулюючись, ми замітили дуже симпатичного човника, на якому місцеві рибалки повертались додому зі свого тихого полювання. Всі, хто був поблизу, ми та місцеві коти зразу зацікавились цим дійством. В результаті усі залишилися задоволеними. Ми зі свіжими молюсками, коти зі свіжою рибкою, а рибалки зі свіженькими купюрами. Усі задоволені та вдячні одне одному. А зараз я вам все детально покажу та розповім, з якого боку до неї підходити, що з нею робити. Спершу каракатицю дуже добре промиваємо. Тоді нам потрібно зняти верхній сірий прошарок. Її захисну чорну фарбу можете відсідити окремо у стікляну посудину. Ретельно все промити. Цей молюск дуже схожий на кальмара, але стінки її м'яза набагато товстіші та ніжніші. Сам білок дуже поживний, з великим вмістом йоду та заліза. Почистили каракатицю, підготували усі інгредієнти, потрібні нам для подальшого маринування та смаження. Форма нарізки довільна, як вам забажається. Я роблю такі надсічки, тоді вони при смаженні набувають симпатичної форми. Солимо, перчимо. А ось ці квадратненькі кусочки я захотіла зробити у клярі. Також приготуємо сальсу до каракатиці. Візьміть вашу улюблену зелень, свіжий огірок, паприку, лимонний сік та майонез і ретельно змішайте. Перед смаженням кусочки чорної каракатиці обвалюємо у крохмалі. Розігріваємо олію та смажимо.
Ось така смакота в нас вийшла. Це просто нереально смачно. А ще під прохолодний напій. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку. Усім щиро вдячна, що були зі мною. Усім миру та добра. До нових зустрічей!